Прості і складні речення. За кількістю граматичних основ речення поділяються на прості і складні. У простому реченні одна граматична основа. У складному дві і більше граматичних основ. Наприклад, річечка губиться в гущавині, біжить кудись. Річечка – це підмет. Губиться і біжить – це присудки. Це одна граматична основа. Тому речення просте. І не раз питав я річки, куди плине вона від нас. Я – це підмет. Питав – присудок. Це перша граматична основа. Вона – підмет, плине – присудок. Це друга граматична основа. Отже, це речення складне, воно має дві граматичні основи.